Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Пам'ятаєте, я вам вчора показувала, купувала таку губну помаду Пупа. Це і потім я... Ми завжди, якщо щось намагаємося шукати, ми легких шляхів не шукаємо. І я шукала, який тон, а тон був написаний і дуже так помітно. А я все намагалася десь його тут знайти. Сьогодні зранку вже без контурного олівця мені дуже захотілося подивитися, як вона взагалі виглядає. Мені дуже сподобалось. Тут гіалуронова кислота і гіалуронка, і що там ще зазначає цей, що помітно збільшує губи. Але я вже потім в інструкції дочитала. От. І знаєте, що мені зручно, хоча здавалося на перший погляд, який кут тут іде. І я все боялася його якось надломати. Бачите? Видно. Але ні, він так чітко промальовує контур, і мені сподобалось. І на губах таке, знаєте, ти відчуваєш так, це те, що я хотіла. Тому, будь ласка, ну вона більше і на осінь підійде, хоча у нас сьогодні зранку я прокинулася, сьогодні у нас вже, боже мой, яке дев'ятнадцяте серпня, і на півсьомої у нас було п'ятнадцять градусів тепла. Прохолодно. Зараз е, я збираюся йти до лікаря. Мені зателефонували те, що я записувалася до реабілітолога та хірурга. Мені не... вчора зателефонували і кажуть, що звільнилося віконечко, чи не буде мені зручно прийти сьогодні зранку. То чого не зручно? Зручно, що мені чекати? Ну, там ще небагато залишилося, але все ж таки, тому зараз іду до лікаря.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not.
Real, and I really want us to be real with love. Love.
Треба трішки зачекати хвилин десять, як завжди. Так, ну що, вийшла я від лікаря. Що хочу сказати? Так, це наслідки після невдалого масажу. Мені подивився мене реабілітолог і хірург. Подивилися, пощупали, общупали, подивилися. За призначенням з вересня місяця, тому що зараз немає вільних віконечок, мені лист, маршрут з днями, з годинами на вправи і масаж. Треба прибирати. Я кажу, може мені там скажете, які вправи, та я вдома буду робити. Ні. Це лише будете робити, приходити до нас сюди е, за наглядом спеціаліста. Я думаю, ну дійсно, я вже собі наробила. Та що я там сама, що я не можу. Угу. Тому з вересня почну ходити. Це безкоштовно, раз на пів року це безкоштовно. От, і я дивлюсь, який день і розписано, який кабінет, яка година. І в один день вправи і масаж. Через день буду ходити якраз. На пів вересня є чим зайнятися. Знаєте, які я висновки для себе зробила? Не треба собі нічого призначати, якщо ти не відчуваєш в цьому потребу. А не так, та схожу на масаж, та схожу. Але так, масаж – це дуже добре. Але я завжди тепер буду питати не спочатку, ніж записатися на масаж, чи людина має якесь відношення до медицини. Обов'язково. Це ж є в Україні така приказка: не мала баба клопоту, так порося купила. Ну, отож, а ми всі, кожен колись в щось та й вляпається. От легких шляхів ніхто не шукає. Ми спочатку створюємо собі якусь проблему, а потім думаємо, як її краще вирішувати. От розумієте, от в мене зараз така ситуація.
І дякую нашим захисникам за кожен наш день, за кожен наш ранок. Згадала, мені ще порадили лікарі звернутися до психолога хоча б один раз побалакати. Я поки на світлофорі стою, згадала. Я кажу, та мені він зовсім не потрібен. А вона каже, нам він зараз всім потрібен. Ну, не знаю, подивлюсь, не записувалася ще до психолога. Зайшла на базар, хочу подивитися яблучка. Ой, дівчатка, дивлюся, і картопля по двадцять є, там болгарський перчик по двадцять п'ять можна взяти. А от яблучка бачила тільки в одному місці шістдесят гривень, але вони мені не сподобались. Тому якось так. Будемо дивитися, як воно. Я яблучка хотіла. Там, де персики тика-, тікаю, тікаю, то що алерген. <laughs> Ну, а що ти будеш робити? Подивлюся, може, в магазинах є якісь яблучка. Дивлюсь, слива така непогана по п'ятдесят. І яблучок нема, тому будуть сливи. <laughs> Зайшла, ще купила масло вершкове. Це наше, яке я завжди купувала, але останнім часом я не дуже ходила, тому...
Last in the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind.
Це у мене сусідка та, що я їй купувала плюшку, а вона була в Рошені в магазині у нас і каже: Таня, знижка на вершкове масло вісімдесят сім гривень. Каже, купити тобі. А я думаю, ну я ж на базар зараз в серпні не ходжу, ви знаєте чому? Кажу, ну купи. Вона каже, таке смачне вершкове масло, ну добре, купи. Купила тут без усілякого, це лише мій смак, моя думка, порівняно з тим, який я купую наше місцеве, якщо можна так сказати, і Рошен, то Рошен, от він як в роті як пристає, ну таке враження, як начебто чи пластилин, чи щось. М-м- мені не сподобалось. Якщо це вершкове масло, що я купую, воно як тане в роті, а то м- Таки відрізняється, хоча наше коштує дев'яносто гривень. Я зараз зайду в сільпо і там подивлюся яблучка. Дивлюсь по шістдесят дев'ять, дев'яносто, по сімдесят гривень. Отакі яблучка я люблю. Червоні я не дуже люблю, і вони, до речі, дорожчі. Ну, приблизно ось такі ціни. шістдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять і ці вісімдесят дев'ять. Та я, мабуть, отакі візьму, повибираю зараз. Ось такі яблучка по шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Ну, ще хліба не дуже є, але якщо брати багет, то він вже є. О, який тепленький. Тоді візьму багет. Бо після одинадцятої завжди. О, до речі, отака булка тепленька. З зеленню та часником, якщо я не помиляюсь. Колись купувала, смачна. Але влітку з часником якось не дуже. Ну все, добре. Йдемо з вами далі. Тунець ціна тижня тридцять, ну сорок гривень, а коштував сімдесят. Я такий от купувала. Зараз я не буду купувати, я хочу вам показати, яка акція або ціна тижня в сільпо. І прийдемо додому, подивимося з вами, що це за тунець, чи варто його купувати. Так, а зараз буде розпаковка. Що я сьогодні купила? Що купила? Що хотіла, то й купила. Хоча думала, що вже не буде. <laughs> Хліб, яблучка. А наскільки вони в мене заважили. Хоча вибір так не дуже, дівчата, я вам маю сказати. Там п'ять яблучок на п'ятдесят чотири гривні. Але я не можу. От відверто, без яблук я не можу. Що я ще купила? Сир кома традиція, чи який там, ну, традиція, ну, майже на двісті гривень. Хочеться багет, вершкове масло, сир зранку до кави. От захотілось так. Не так часто я його купую, але інколи як припече, то вже купую. Щоб їх тут не розірвати. Ага, нормально. Сливи ті, що на базарі там бабуся продавала. Ну, так, вже алергія, все. Ніс шма. Не звертайте увагу, я швиденько. Дивіться, які вони гарні, пружні. Як на смак, подивимось. І колись лікар казав, такий старий, старенький дідусь поважного віку, їжте сливи. От почитайте, дівчата, не буду я довго казати вам про користь слив, але як вони судини чистять, кров чистять, щось там іще. А це є наш продукт, український, справжній, з бабусиних рук. Це щось неймовірно. В аптеці за великі гроші навіть таке не купиш. І оце наше масло.
По дев'яносто гривень, думаю, візьму три пачки, все, ну, як завжди. Торба важка, показати нема чого. І воно мені дуже до вподоби, оце наше масло. А отаке рошеновське купувала сусідка, коли я думала, та я не піду на базар. Дівчата, ну не знаю, я не хочу казати погане за виробників, я хочу казати справжню якість, яка мені особисто до вподоби. Але я не той, не та людина, яка там когось чогось навчає. Це мої вподобання. Комусь це масло буде найкраще, а це ні. Хоча ну, воно мені до ньоба, а українською як буде? Ну, ви зрозуміли. Ото як воно пристало, і ти його сидиш, ото язиком намагаєшся прибрати. А це тане як морозиво, розумієте? Хоча я проводила експеримент на е, дуже гарячу воду, розводила і то, і то, однаково, наче як вершкове масло. Тому якість буває різна. І це поки не ходила на базар. Обходила всі свої стежки, там, де є алергени, там амброзія, там ще щось. Хоча у нас покосили, але все ж таки може. А на базар йдеш, там голубі оці перед носом, от сидить, ну сиди, я йду, йому треба ось так пролітати біля носа, розумієте? Хтось іде, цигарку палить, отак от руку тримає, ти йдеш позаду, ти хопаєш, потім персики там, потім, ну, тобто, знаєте, а заходиш, наприклад, в будь-який магазин, там працюють кондиціонери, там прохолодно, зараз я лягаю під свою вологу хвустку, роблю собі процедуру. І, до речі, помітила перший рік за, ну, якщо в мене з десяти років, то за сорок чотири роки я перший рік не п'ю пігулки від алергії. І от навіть в минулому році, і ще, і ще, і ще, і всі роки, що е, можна пригадати, ну це від алергії я почала пити десь з дев'яносто третього року. І кожного року. І цей рік вперше я пігулки від алергії не п'ю. І пила я не так, що я сама вирішила в аптеці, це було за призначенням лікаря, за рецептом. І деякі ліки можна було купити лише за рецептом. І знаєте, що хочу сказати? Що я ті роки пила пігулки, що я в цьому році не п'ю, я відчуваю себе однаково. Як я казала, якщо воно вже скрутило, то нікуди ти не дінешся. І стосовно губної помади, от той вершковий ем, відчуття на губах, воно вже не відчувається, відчуваються просто приємні такі губи.
Ну, а колір ще, як ви бачите, і я бачу, залишається. Так, пішла я <laughs> знов на свої процедури. Намочила хустку, віджала, то кладу. Отак от дихаю, дихаю. Іначе легше стає. Ото і всі мої пігулки на сьогодні. Фух. Сіла трішки погортати, що там цікавого. І пам'ятаєте, я вам показую, коли там то на базар йду, то в місті наші люди поважного віку співають українські пісні. І ось наспівали на реп. Купили та передали нашим захисникам. Я ж кажу, у нас люди найкращі. Ой, мої дорогенькі, я буду на сьогодні закінчувати відео, який той тунець. Ми побачимо з вами в наступному відео, тому що Таня сходила на базар, знала, що так буде, але трішки зараз так не дуже добре себе почуваю. Тому буду завершувати на сьогодні відео. Зустрінемося з вами завтра. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. До побачення.